Привіт усім! Поляки зробили заяву щодо відправлення своїх військ в Україну.
Оце так несподіванка.
Польські фермери зрозуміли, що спецслужби Р Ф використовують їх.
No, God!
Українцям повідомили важливу новину про є-чергу.
І що?
Без українців не було б мільярдного зиску.
Працюємо на результат.
Сьогодні ми поговоримо про важливі новини з Польщі та кордону. Дуже вас попрошу подивитися уважно, підтримати це відео лайком, репостом. І, звичайно, багато з вас дивиться без підписки. Дуже вас попрошу підписатися на цей канал, увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша активність, ваші лайки, репости, коментарі, підписка на канал дуже допомагає просувати україномовний контент. Ну і, звичайно, допомагає мені для вас готувати найновіші і найважливіші новини.
Так що не переключайтесь.
Польща не відправлятиме свої війська в Україну. Вона говорить, що вона краще би допомогла технікою. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Це не є ініціатива НАТО, це французька ініціатива, прокоментував польський міністр ідею президента Франції Еммануеля Макрона щодо відправки військ в Україну. Натомість, як каже Косіняк-Камиш, Варшава вважає, що краще передати З С У техніку. Крім того, він наголосив, що Польща навчає третину українських військових. Ми не маємо ні таких планів, ні таких намірів. Ми говоримо це прямо та ясно нашим союзникам. НАТО таких планів немає, наголосив міністр Польщі. Якщо ви слідкуєте за новинами, то ви бачили і чули, що Еммануель Макрон, президент Франції, заявляє, що потрібно відправити і що він там передбачає таке, що, можливо, французький легіон, французькі війська, війська НАТО прийдуть і допоможуть Україні захищати нашу землю. Ну і, звичайно, тут же реакція пішла Польщі, що вони це не підтримують зі свого боку, тобто вони свої війська відправляти не будуть, а допоможуть технікою. Якби нам всі надали техніку, яку нам потрібно, всю зброю, ми б вже давним-давно відвоювали свої землі і завершили цю війну. Польські фермери зрозуміли, що Р Ф використовує їх, їхні там протести, страйки в своїх цілях і розпалює ворожнечу між двома країнами. Заступник міністра економіки України Тарас Качка заявив, що польські фермери вже зрозуміли, що їхні протести використовують російські спецслужби для розпалювання міжнаціональної ворожнечі між українцями та поляками. Добре те, що фермери зрозуміли, що їхні протести використовують політики радикальні і російські спецслужби, які намагаються створити враження міжнаціональної ворожнечі між українцями і поляками. За його словами, лідери протестів визнали, що їх використовують, і польський уряд вже розслідує ці інциденти. Качка зауважив, що вимоги фермерів стають більш національними завдяки переговорам українських дипломатів із польським урядом. Я теж про це неодноразово говорив, що є фермери, які виходять, там відстоюють свої права, вони виходять на протести, їм це не забороняє їхнє законодавство, але серед тих фермерів, тих протестувальників, протестувальників Є провокатори, їх є немало. Російських шпигунів і провокаторів є на території Європи і України в тому числі дуже багато. І вони працюють на те, щоб посварити дві країни, для те, для того, щоб перекрити кордон, для того, щоб Україна недоотримувала, для того, щоб люди між собою сварилися, для того, щоб наростали якісь негативні думки про те чи про інше. І, звичайно, частково їм це вдається. Тому що хтось сказав, другому передав, третій в це повірив. І те саме стосується, звичайно, і поляків. Там вийшли якісь протестувальники, хтось відстоює свої права, а хтось робить провокацію. Взагалом це робиться певна картинка, передається на поляків, передається на українців, передається, звичайно, на Московію, і гарно все лиється в вуха тим, хто в це хоче вірити. Сподіваюся, що з боку Польщі, польського уряду, польських фермерів теж це буде усвідомлюватися, і таких провокаторів там не буде. І на провокації типу розсипання пшениці чи ще чогось, там не пропускання людей в автобусах чи автомобілях не буде більше такого. Я думаю, що багато з вас чули про електронну чергу на кордоні. Нею користуються вантажівки, нею користуються автобуси. І зараз є пропозиція зробити таку є-чергу для легкових автомобілів. Згідно з рішенням Кабміну, водії перед поїздкою повинні будуть зареєструватися в системі є-черга, обрати ка пе пе і дату виїзду за кордон, а потім забронювати собі місце у черзі для перетину кордону. У Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури переконані, що запровадження є-черги для легкових машин значно зменшить час очікування перед кордоном. Тому в Україні і надалі триватиме робота над цифровізацією процесу виїзду за кордон. Ну і така є черга для легкових автомобілів по різних прогнозах, особливо по прогнозах Кабміну, десь на кінець двадцять четвертого року вже би мала працювати і діяти. Ну, це ще не сьогодні і не завтра, але до кінця року, мабуть, що для легкових автомобілів буде запроваджена є-черга. Чи буде це стимулювати зменшенню черг на кордоні? Побачимо. Перетині кордону вантажівками і автобусами це діє плюсом. Ну, подивимося. З початком війни в Україні, звичайно, що авіатранспорт не працює. І цивільного авіатранспорту вже порядка двох років немає в Україні, одної з найбільших європейських країн. Але українці далі продовжують літати, але літають просто з інших країн. З аеропортів Румунії, Словаччини, Угорщини, але насамперед Польщі. Пасажири з України створюють додатковий попит на пасажирські авіаперевезення до та з Польщі. Тому трафік там вийшов на допандемічний рівень у липні двадцять третього року. У двадцять третьому році аеропорт Жешув-Яшонка перевищив поріг у мільйон зареєстрованих пасажирів. Українці дуже допомогли Lot Polish Airlines. Наприкінці минулого року перевезли понад десять мільйонів пасажирів і зафіксували рекордні завантаження літаків протягом року. Перевізник також повідомив, що чистий прибуток перевищив один мільярд злотих.
Роком раніше результат становив сто тринадцять мільйонів злотих, а в дев'ятнадцятому році шістдесят вісім мільйонів злотих. Так що українці дуже допомагають наповнювати польську казну. Як би це кому подобалося чи не подобалося, це працює таким чином. Українці літають, українці платять гроші, таким чином з податків сплачується до польської казни. Шкода, що не до української. Як тільки закінчиться війна, відновиться авіатранспорт в Україні, то такі самі, а навіть вищі результати будуть в Україні. Це сто відсотків. Тільки треба завершення війни. Ось такою цікавою підбіркою важливих новин хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там можна задати запитання щодо Польщі, кордону, перетину кордону, документів і отримати на них відповідь. Треба тільки в описі під відео підписатися на телеграм-канал «Актуально про Польщу» і будете знати більше. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні і Україна сто відсотків переможе, не зважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.